Великодні гостини до Коломиї на свята з'їхалися артисти, фіналісти телепроекту «Голос країни» Олексій Шпортько та Назар Савко, заслужений артист Югославії, володар гран-прі міжнародного фестивалю «Слов'янський базар» Філіп Жмахер із Сербії, Маріанна Гавриш та Степан Білик. Усіх до писанкового краю запросив народний артист України Остап Гавриш. Свій творчий вечір композитор провів у Коломийському театрі. Серед глядачів була і Марина Максимів.
А липи цвітуть, білий цвіт на калині, де знайти чарівну квітку, там, де гори сині. Це далеко не всі відомі пісні, які написав композитор-молодист Остап Гавриш із Косівщини. Та все ж це не є його найбільшою гордістю.
Гей, плине кача по тисині.
Це донька народного артиста Мар'яна Гавриш. Вона часто виступає з татом на концертах. Співаючи під пильним оком батька, завжди відчуває особливе хвилювання. А коли виконує пісню пам'яті Небесної Сотні, на очі навертаються сльози.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ти виходиш, і ще люди всі встають у залі і е, починають плакати. Тобі треба триматися, щоб теж не заплакати. І ти мусиш далі йти, далі донести цю пісню. Е, Це дуже складний твір, емоційний, психологічний твір. І я думаю, що не кожен може так і її заспівати, а з другого боку її вислухати спокійно, тому що ми це все пережили недавно.
Треба віддати належне людям. Від... Я не знаю, знаєте, інколи не вистачає слів, щоб можна було виразити за те все.
На концерті лунали не тільки пісні композитора. Автор вирішив вийти за рамки творчого вечора, тому особливий коломийський глядач, так говорить про наших людей народний артист, мали можливість почути народні пісні, а також твори, присвячені героїзму українського народу. Про Коломию автор відгукується тільки найкращими словами. Тут живуть багато його друзів.
Я завжди віддавав належне Коломиї і коломийчанам, тому що це тут багато творчої інтелігенції, тут багато таких людей, які розуміють музику, розуміють слово. І тому ми, мені хотілося зробити такий мій перший концерт.
Після тривалої перерви на сцену виходити складно, розповідає Остап Гавриш. Та все ж це необхідно.
До людей треба йти все одно. Люди вже змучилися, люди змучилися і за пісні, вони змучилися за всім. І найперше вже хотілося, щоб був мир був у нашій державі.
Вперше у Коломиї фіналіст телепроекту «Голос країни» Назар Савко. Про наше місто знає небагато.
Знаю, що тут дівчата як пшеничне тісто. Знаю, що ДАІ тут дуже виховані. Перед концертом мене зупинили, тому що я минув знак «Стоп-контроль». <laughs> Я вже відвик, так що треба зупинятися. <clears throat> І до мене підійшов Працівник ДАІ і каже: ви порушили? А я кажу: боже, я спішуся, трошки минув, напевно, не побачив, спішуся, бо у Остапа Гавриша сьогодні концерт. Він каже: о, то можу вам допомогти, як проїхати, куди? Я кажу, там мені потрібно в Коломийський е, драмтеатр. Він мені пояснив гарно все. Я йому подарував свій компакт-диск, ну це було приємно. На, нас на, в Львівській області трошки жорсткіше з артистами поступають.
На коломийській сцені співав пісні Остапа Гавриша, свої та народні.
Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала.
Вечір української музики залишив коломиянам яскравий спогад. Задоволеними залишилися і артисти.
Коломийчани, вони такі люди щирі, щирі на оплески, щирі на емоції, відверті. І я думаю, що це не останній наш концерт у Коломиї.
Я радий, що ми маємо можливість зустрітися тут на хвилях великого свята Воскресіння Христового.
Далі виконавці поїдуть до Івано-Франківська та на Буковину, а згодом планують погостювати і на сході країни.
А липи цвітуть, давайте разом. Духмяні, духмяні.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.